Новий Заповіт Євангеліє від Матвія, розділ 9. І, увійшовши в човен, Ісус переплив назад і прийшов у своє місто. І ось принесли до нього розслабленого, що лежав на постелі. Ісус, побачивши віру їхню, сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, прощаються тобі гріхи твої». А деякі з книжників сказали самі в собі: «Він зневажає Бога». Ісус же, знаючи думки їхні, сказав: «Навіщо ви думаєте лихе у серцях ваших, що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: устань і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі відпускати гріхи, тоді каже розслабленому: устань, візьми постіль свою і йди додому твого. І той устав і пішов додому свого. Народ, побачивши це, здивувався і прославив Бога, що дав таку владу людям. Коли Ісус ішов звідти, побачив чоловіка на ім'я Матвій, що сидів на митниці, і каже йому: «Іди за мною». І він устав і пішов за ним. І коли Ісус возлежав у домі, прийшли багато митарів і грішників і сиділи з ним та з учнями його. Побачивши це, фарисеї сказали учням його: «Чому учитель ваш їсть із митарями і грішниками?» Ісус, почувши це, сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть, навчіться, що означає: милості хочу, а не жертви. Бо я прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння». Тоді приходять до нього учні Йоаннові й кажуть: «Чому ми і фарисеї постимо часто, а учні твої не постять?» Ісус сказав їм: «Чи можуть сумувати гості весільні, поки з ними молодий? Прийдуть же дні, коли заберуть від них молодого, і тоді поститимуть. І ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, бо латка відірветься від одежі, і дірка стане ще більшою. І не вливають вина молодого в старі міхи, інакше міхи порвуться, і вино проллється, і міхи пропадуть. Але вино молоде вливають у нові міхи, і обидва збережуться». Коли він говорив це до них, ось прийшов один начальник, упав перед ним і сказав: «Дочка моя щойно померла, але прийди, поклади руку твою на неї, і вона оживе». І встав Ісус, і пішов за ним, і учні його. І ось жінка, що 12 років страждала на кровотечу, підійшла ззаду й доторкнулася до краю одежі його, бо говорила сама в собі: коли тільки доторкнуся до одежі його, видужаю. Ісус, обернувшись і побачивши її, сказав: «Бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе». І жінка зцілилася тієї ж миті. Коли ж Ісус прийшов додому начальника і побачив сопільників і натовп, що голосив, сказав: «Вийдіть, бо дівчинка не померла, а спить». І насміхалися з нього. Коли ж народ був вигнаний, він увійшов, узяв її за руку, і дівчинка встала. І розійшлася чутка про це по всій тій землі. Коли Ісус ішов звідти, за ним ішли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, сину Давидів». Коли він увійшов у дім, Сліпі підійшли до нього, і Ісус каже їм: чи вірите, що можу це зробити? Вони кажуть йому: так, Господи. Тоді доторкнувся він до очей їхніх і сказав: нехай буде вам за вірою вашою. І відкрилися очі їхні. Ісус строго наказав їм, говорячи: глядіть, щоб ніхто не дізнався. А вони, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. Коли ж ті виходили, ось привели до нього німого, біснуватого. І коли біса було вигнано, німий заговорив, і народ дивувався, кажучи: ніколи такого не бувало в Ізраїлі. А фарисеї говорили: він виганяє бісів князем бісівським. Ісус ходив по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства і зціляючи всяку недугу і всяку неміч. Побачивши ж народ, змилосердився над ним, бо були стомлені й розсіяні, як вівці, що не мають пастуха. Тоді каже учням своїм: жнива великі, а робітників мало. Отже, благайте Господаря жнив, щоб вислав робітників на жниво своє.